сорок шість мільйонів гривень привласнили шахраї на допомозі військовим. Про це розповіли представники кіберполіції.
Пропонували автівки для фронту за аж надто привабливою ціною. Ну а отримавши гроші, зникали з усіх радарів. Затримати злодіїв вдалося аж у Молдові.
Як усе відбувалося і як не втрапити на гачок таких шахраїв, Влад Паливода зараз розкаже.
Батько Анастасії військовий, його ми не показуємо в цілях безпеки. Дівчина розповідає, кілька місяців тому він шукав автомобіль для фронту і натикнувся на привабливе у мережі оголошення. Йому обіцяли привезти авто із-за кордону зі знижкою для військових після передоплати. Гроші батько відправив.
Були заблюрені номера автівки, просто фотографії. Їх насправді я потім не змогла знайти, тобто вони відбирали такі якісні фотографії, хороші автівки, привабливі ціни. І він і його побратим побачили ці оголошення і зв'язались з шахраями, які видавали себе за військовослужбовця Збройних сил України так само, який займається перегоном автівок з Польщі в Україну.
Але військовими ті не були, а документи в них були несправжні. Анастасія нам показує такі на автомобіль, які скинули її батьку продавці. На перший погляд вони дуже схожі на оригінал, але це якщо не придивлятися досконально. Якщо наблизити це фото, то там, де написана марка і номер машини, можна побачити замазаний оригінал. А зверху, скоріш за все, написана замовлена марка на фотошопі. І побачити це можна лише якщо придивитися. Проте тоді батько Анастасії цього не помітив і відправив ще одну частину грошей. Після її отримання продавці начебто почали доставку автомобіля в Україну, але перед перетином кордону попросили виплатити ще частину грошей і для достовірності надіслали ось таке відео.
Ось я на таможеному терміналі, відео для вас роблю. Зробив відео, щоб не було ніяких сумнівів в мою сторону.
Проте ні продавців, ні самої машини на відео не було, а звук, найімовірніше, спеціально наклали у програмі. Анастасія каже, машина потрібна була терміново, тому на деталі не звернули увагу. Загалом відправили зловмисникам понад сто тисяч гривень.
Фотографія військовослужбовця з його паспортом була оригінальною, тобто він став жертвою перед нами і е, надіслав фотографії зі своїми документами. Що оце, от, напевно, стало ключовим фактором для мого батька.
Жертвою шахрайської схеми став ще один наш співрозмовник. Чоловік діючий військовий, тому показувати його і називати ім'я ми теж не будемо. І задля безпеки змінюємо голос. Він каже, також шукав машину і йому теж, як військовому, пообіцяли все зробити зі знижкою. Проте вже начебто волонтери.
Спочатку вони е, сказали, що потрібно за перевезення заплатити. Раз за перевезення до кордону, потім за перевезення після кордону.
Потім запропонували розмитнення.
Після отримання перших траншів зловмисники сказали, що машина приїхала на кордон. Проте, щоб вона опинилася в Україні, треба ще заплатити грошей.
Я завтра вже зможу оплатити, бо сьогоднішній ліміт по всім картам вичерпано.
Ні, треба сьогодні оплатити, бо в дванадцятій ночі міняється зміна таможнього терміналу. І її викинуть на штрафмайданчик, мені це не потрібно. Якщо хочемо вирішити це питання, то вирішуємо зараз.
І після цього шахраї ще якийсь час не зупинялися.
Пробували мене дотиснути, щоб я ще їм гроші кидав. Але я вже вирішив з ними не мати справи.
Та після того, як жертви відмовлялися надсилати ще гроші, шахраї починали погрожувати.
Мені вже шістдесят три, я добровільно їду на війну.
Ты и так старый человек. Ты и так сегодня-завтра умрешь, приду. Я еще твои документы сейчас отправлю мошенникам, они будут работать на твои документы.
На подібні оголошення натрапили понад шістдесят людей, кажуть у кіберполіції. Загалом злодії привласнили собі сорок шість мільйонів гривень. Зловмисників затримали вже у Молдові у співпраці з тамтешньою поліцією. Десять осіб уже під вартою, ще одному повідомлено про підозру.
Після отримання передплати бо зафіксовано такі випадки, коли зловмисники висловлювали гасла на підтримку Російської Федерації, також там глузували з потерпілих, захисників з волонтерів, після цього вже видаляли листування, блокували листування з опонентами, все, тобто заносили до чорних списків, відповідно, що замовлень ніхто так і не отримав.
За скоєне учасникам загрожує до дванадцяти років за ґратами. У поліції додають, перш ніж пересилати гроші, варто перевіряти інформацію про організацію на різних ресурсах.
Раджу громадянам долучатися до проєкту волонтерів, який функціонує за підтримки кіберполіції, називається «Брама». Цей проєкт спрямований на те, щоб протидіяти осередкам ворожої пропаганди в інтернеті.
Долучитися до проєкту можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Владислав Паливода, Олександр Корецький, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.